Щодня в жорстокій боротьбі з рашистами Україна втрачає кращих своїх синів і дочок. Сьогодні в нашій громаді в черговий раз день жалоби і день скорботи. На щиті додому повернувся наш земляк, герой Костецький Михайло Сергійович. Церемонія поховання воїна відбулась на головній площі міста. Живим коридором зустрічали героя. Вшанувати пам'ять та провести в останню земну путь воїна-героя прийшли рідні, друзі, бойові побратими, керівний склад Подільської міської ради, районної ради, районної військової адміністрації та небайдужі жителі міста. Зі словами співчуття та підтримки до родини захисника звернулася заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
Михайло Сергійович народився 30 липня 1984 року в місті Подільськ. Закінчив загальноосвітню школу номер 9, наразі перший ліцей. Вступив до Одеської національної академії зв'язку. Отримав повну вищу освіту та кваліфікацію інженера радіозв'язку. Працював в банківській сфері. В головному управлінні Укрсіббанку міста Київ та в Райфайзербанк міста Львова. Михайло Сергійович дуже любив своє місто і повернувся. Став підприємцем, працював в мирному житті. Повномасштабна війна, горе. В перші дні добровольцем Михайло Сергійович вступив до лав Збройних сил України, взяв в руки зброю і став на захист. Після проходження навчання необхідного військового брав участь в найгарячіших точках на сході нашої України. У зв'язку з тим, що багато часу був на виконанні бойових завдань на нулі, погіршилось зор і був переведений в резервну роту, але продовжував виконувати бойові завдання. 945 днів його війни. Він виконував бойові завдання в Одеській, Миколаївській, Чернігівській, Сумській та Донецькій області. Свій останній бій прийняв 30 вересня 2024 року. Зупинилось серце героя. Скорботна родина, прийміть найщиріші слова співчуття від керівництва громади, всіх мешканців громади. Ваша біль – наша біль. Ім'я Михайла Сергійовича буде вписано в книгу пам'яті Героїв Подільської громади. Вічна світла пам'ять герою.
На жаль, гинуть найкращі, справжні патріоти, мужні та сміливі наші захисники. Кожен загиблий воїн – це болючий шрам на душі кожного з нас. Не можна підібрати слова, якими можна було б зарадити горю втрати. Михайло до останнього залишався відданим військовій присязі на вірність українському народові. Мужньо захищав країну, боронячи її незалежність і територіальну цілісність.
Він сповна віддав свій службовий обов'язок як справжнього захисника. Він був до останнього вірний військовій присязі. Не зрадив її, не зрадив родину, не зрадив Збройні сили. Вічна пам'ять, скорботна родина. Дякуємо вам за сина, за брата. Вам є ким пишатись. Вибачте, що не зберегли. Слава герою! Слава Україні!
Назавжди Михайло Сергійович Кострицький став вічним янголом-охоронцем. Загибель нашого героя-земляка – це велика кривава рана, яка залишиться в наших серцях, в нашій історії, в нашій пам'яті.
Заплакало небо, верба похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась. Героя душа відлітала на небо. Упав він в бою, Україно, за тебе. А поруч з очима від болю сумними схилились його бойові побратими. Помститись клялись вони, взявшись за зброю, і грім прогримів тричі: «Слава герою!»